Вправа вісімсот сімдесят. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: y в кубі мінус п'ять y в квадраті мінус y плюс п'ять дорівнює нулю. Ну що ж, давайте групувати доданки. Групуємо тоді, так як доданки вони записані, буде y у кубі мінус п'ять y у квадраті. Так, додати. Ну і ще в нас залишиться мінус y плюс п'ять. І це дорівнює нулю. Є? Ну що ж, виносимо тоді з перших дужок y у квадраті, то залишиться y у квадраті, що множиться. У нас було y у кубі, якщо ми заберемо множник y у квадраті, залишиться y. Так, відняти п'ять y в квадраті, заберемо y в квадраті, буде п'ять. Додати. З других дужок заберемо мінус один за дужки, то буде додати мінус один, що множиться. Тоді в дужках міняємо знак на протилежний, було мінус y, стане просто y, було плюс п'ять, стане мінус п'ять. І це дорівнює нулю. Є? Ну що ж, а зараз підкреслимо тоді спільний множник y мінус п'ять в кожному з доданків, виносимо його за дужки, то вийде y мінус п'ять, що множиться. Тоді з перших дужок у нас, з першого доданку у нас залишиться y у квадраті. Додати мінус один, це відняти один, і це дорівнює нулю. Є? Ну що ж, запишемо в других дужках як різниця квадратів. Тобто це буде y мінус п'ять, що множиться на y у квадраті, відняти один, це один у квадраті. Це дорівнює нулю. Ну що ж, тобто це буде y відняти п'ять, що множиться. У других дужках у нас різниця квадратів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів y мінус один на їхню суму, на y плюс один. І це має дорівнювати нулю. Ну що ж, коли в нас добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю, то ми записуємо, що y мінус п'ять дорівнює нулю, або y мінус один дорівнює нулю, або y плюс один дорівнює нулю. Розв'язуємо y мінус п'ять дорівнює нулю. Очевидно, що y дорівнює п'ять можна одразу записати. Так, то пишемо тоді, або перенесемо мінус п'ять, пишемо y тоді дорівнює нуль, зліва було мінус п'ять, справа буде плюс п'ять, то y тоді дорівнює нуль плюс п'ять, це буде п'ять. Є? Розв'язуємо y мінус один дорівнює нулю. Y тоді дорівнює нуль, було зліва мінус один, справа буде плюс один. То y тоді дорівнює нуль плюс один, це буде один. Є. Розв'язуємо y плюс один дорівнює нулю. Y тоді дорівнює нуль, зліва було плюс один, справа буде мінус один. Y тоді буде дорівнювати нуль відняти один, це буде мінус один. Є.
Ну що ж, переходимо до другого завдання. Х у кубі дорівнює два х в квадраті плюс чотири х мінус вісім. Ну що ж, для розв'язку давайте перенесемо всі доданки зліва на, справа наліво з протилежним знаком. То записуємо, отримаємо х у кубі. Було справа два х в квадраті, зліва буде мінус два х у квадраті. Справа було чотири х, зліва стане мінус чотири х. Справа було мінус вісім, зліва буде мінус, е, плюс вісім. І це має дорівнювати нулю. Ну що ж, групуємо доданки. Запишемо як х у кубі мінус два х у квадраті. Ну і додати, що в нас буде мінус чотири х, додати вісім. І це дорівнює нулю. З перших дужок виносимо х у квадраті за дужки. Було х у кубі, якщо ми винесемо х в квадраті, то залишиться х. Відняти. два х в квадраті заберемо, х в квадраті буде два. Додати. Далі мінус чотири виносимо за дужки. То у дужках тоді було мінус чотири х, забрали множник мінус чотири, це залишиться х. Було плюс вісім, забрали множник мінус чотири, це буде мінус два. І це дорівнює нулю. Є? Ну що ж, виносимо за дужки, тоді спільний множник х мінус два, підкреслюємо його. Отже, записуємо х мінус два. Тоді у дужках у нас залишиться з першого виразу непідкресленим х у квадраті, з другого додати мінус чотири, це відняти чотири. Так. І це має дорівнювати нулю. Запишемо як х мінус два, що множиться. Х в квадраті мінус чотири запишемо як х в квадраті мінус два в квадраті. Це дорівнює нулю. Отже, записуємо як х мінус два, що множиться. У нас у дужках різниця квадратів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус два на їхню суму, на х плюс два. Так, і це дорівнює нулю. У нас х мінус два множиться на х мінус два, це буде х мінус два у квадраті, що множиться на х плюс два, і це дорівнює нулю. Ну що ж, коли наш добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю, то ми записуємо, що х мінус два у квадраті дорівнює нулю, або х плюс два дорівнює нулю. Отже, х мінус два в квадраті дорівнює нулю це може бути тільки тоді, коли основа, яку ми підносимо до квадрату, дорівнює нулю. Тобто ми пишемо, що х мінус два має дорівнювати нулю. Переносимо мінус два через знак дорівнює з протилежним знаком, буде нуль, було мінус два, стане плюс два.
Або х тоді дорівнює нуль плюс два, це буде два. Є? Розв'язуємо х плюс два дорівнює нулю. То пишемо, що х тоді дорівнює нуль, зліва було плюс два, справа буде мінус два. Х тоді дорівнює нуль відняти два, це буде мінус два. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть рівняння ми розв'язали. В першому завданні у нас аж три корені, ми пишемо мінус один, потім один і п'ять. У другому завданні у нас два корені, це мінус два і два. Є?